Приїхали вже за Ніколь у школу, да, доця? Тут просто неймовірно довжелезна черга. У нас тут є ось такий номерочок. Буде йти працівник школи і записувати.
Emma.
Is connected. Uconnect phone ready.
Thank you. І <laughs> вона буде записувати там собі десь в якійсь програмі номери, і так по черзі будуть виводити дітей із школи. Сьогодні в нас...
Calling 855 679.
Ти кому дзвониш? Я там щось наклацала. Так, зараз, значить, ми їдемо на майданчик, потім ми поїдемо в Dollar Tree, да, доця? Потім ми поїдемо в Green Hill. Я просто насолоджуюсь цією погодою. Грудень місяць, на вулиці жара, просто жара. Реально, попередній тиждень був таким досить прохолодним. А зараз знову циклон, теплий циклон і на нашій вулиці, так би мовити. Ось, буду вам знімати, що ми будемо робити. Олівка взагалі не задоволена, тому що мені довелося її розбудити. По-перше, вона не хотіла засипати. Потім, коли вона вже заснула, нитка, <clears throat> мені довелося її розбудити. Коротше, вона без настрою. Радиться. <laughs> Добре, що ти посміхаєшся. Я люблю, коли ти посміхаєшся, доця. Будемо, коротше, забирати сестричку. Вау! Вау! Де ти так навчилась?
Сама.
Сама? Клас.
А где ты взял такой пакет?
Пакет. Ми приїхали в наш улюблений парк.
А что ты взяла книжки?
Де Secret Lake називається. Я взяла книжки, так, я взяла книжки. Ми зараз їх віднесемо до безкоштовної бібліотеки.
Happy birthday пойдем?
Ні. Ми там теж брали книжки, і я віддаю ті, які ми вже прочитали. Дівчата, ходімо сюди, треба віднести книжки. Ми там брали книжки, і я так само даю наші книжки. Це обмін. Обмін простий. Подивіться, яка тут краса неймовірна. Я цей парк знайшла випадково. Ми коли переїхали в Лонгвуд, ну, майже щодня почали виїжджати на різні майданчики. Я дивилася, який мені подобається більше, який подобається дівчатам, щоб зручно було доїжджати, щоб були дерева, трошки, знаєте, можна було сховатись від сонця. І якось один раз увечері,
Я кричала.
не треба кричати, Це був найближчий парк від того місця, де ми були в магазині. І заїхали сюди. Це рахується Каслбері. Ми живемо у Лонгвуді, це Каслбері, але знаходиться реально через дорогу. <laughs> Через дорогу вже інше якби містечко. Озеро, дерева. Там є два майданчики, до речі, для різного віку. Є такі бесідки, там можна святкувати дні народження, якісь свята. Дівчатка, ходімо сюди. Дівчатка, цапля. Тенісний корт. Доця, чого ти кричиш? Тенісний корт, баскетбольний майданчик. Нам треба віднести книжки. Ходімо, дівчата. Ніколь сьогодні дали домашнє завдання додому. Сказали, що незабаром в них буде оцінювання. Але Ніколь ходить лише тиждень до школи. Там оцінювання буде зі звуків і як пишуться букви.
Елочка. Елочка, вот мама. Мама! Там пойдем домой с вами.
Будемо робити homework. Yes, homework.
А большого
4 роки дитині, розумієте?
Мы большого мулька мультик.
Можна.
Я смотрю мультик.
Можна, доця.
Там можно мультик?
Можна. Вона не дасть мені просто нормально записати відео.
Белая.
Ось ці книжки. Олівка мені відкрила. Дякую, доця. Треба їх сюди якось так запихнути. Це поставимо сюди.
А вот мама.
Все, закривайте.
Я буду.
Ми вже це прочитали все. І все. Ходімо на майданчик.
How the decoration my Christmas tree?
We will buy it.
How the decoration?
Yes.
Yeah!
Да, ми поїдемо купляти декорації на ялиночку після майданчику.
Mommy, I gotta do work now.
Right now? Do you wanna play?
Yeah.
Okay, you can play.
I'm moving out.
Обережно, Олівія, be careful.
Mom, I know how. Mom, I know how to move that.
Be careful, please.
My body, back body.
Дівчатка взагалі дуже легко сходяться тут з іншими дітьми, вільно володіють англійською. <laughs> Чого не скажеш про школу? Тому що почалась школа, і я, коротше, трошки в шоці, реально, я трошки в шоці. Так як раніше мене ця тема не стосувалася, і я не розуміла тих.
Mama, you wanna go swing my side? No, no. Mommy, let's go to the big
Окей, let's go, let's go. Я не розуміла тих людей, в кого діти ходять в школу, їхні якби проблеми, тому що це не доторкалось мене.
fine, and I will fly down.
А зараз я з вами.
Yeah! Mommy!
<laughs> Всі, у кого діти в школі, я з вами.
Mama! Mommy, I want to go to my friend.
Your friends?
Is my Friend in the big playground.
Окей. Let's go. Там ще є футбольне поле. Там, до речі, по суботах проходять заняття для діток 3-4 років, вчать їх футболу 40 хвилин. Якщо я не помиляюсь, 2 місяці коштує 130 доларів.
Do my friend go that way?
What's happened? Окей.
Mommy, no.
Так, ну що, ми приїхали в Dollar Tree. Подивимося, що вони тут продають до Christmas у. Бо минулого разу мені взагалі нічого не сподобалось, але коли бюджет обмежений, то будемо обирати з того, що є.
Mom, do I Mom, тут the decoration.
Мені потрібні іграшки на ялинку.
What?
Дівчата, ходімо сюди. Так, іграшки. Ага. Ну, це іграшки, бачите, вони всі по долар 25.
Mom, давай посмотрим тут, давай.
Я хочу якісь квіти і...
Wow.
Будь ласка, обережно, доця. Треба воно було, напевно, тележку взяти.
Мама.
А,
Hey, смотрите, какой дом.
що ми візьмемо? Олені, олені. Так, що тут у нас ще є? Є така ялиночка малесенька. Ось такі шарики. По два. Так, окей, треба вирішити, що брати. Ось такі ще ялиночки є.
Мам, давай snow.
Snowflake? Почекай, нам треба взяти тележку, да, напевно?
Давай snow.
Корзину. You know what? А, вот, подивіться, ще є ось такі. Точно. Треба щось взяти з цього, да?
Да.
Долар 25.
Ice cream. Сколько, смотри, ice cream.
Треба взяти на такі ось.
Такой
Так. Ось такі мікс.
микс.
Да, мікс. 15 штук тут їх.
Давай pink.
Pink ти хочеш?
Да, я люблю pink.
Ну, давай, pink.
Там yellow.
Ну, давай. Окей. Які ще, доця? Може, якісь червоненьких я тут не бачу. В сенсі ось таких малесеньких. А, ні, є. Ось вони. Дивіться, ось такі, може? Сорока ворона. <laughs> Добре, візьму ще ці. Так. Що ще ми візьмемо?
Мама, смотри, Санта.
Santa! Обережно, доченька, такі, будь ласка, не розбий.
Палка Санта.
Хоп. Sparkly? Ого, такі важкенькі. Так, візьмемо ще це.
А, ні, це не буду брати, доця.
Нет.
Snowflakes, ні, не хочу я snowflakes.
Машинка!
Машинка.
Вон еще одна машинка.
Це що, Ornament? Це теж на ялиночку? Peace, Snow, Joy. Ні, це не треба, це теж, да? Прикольно. <laughs> Прикольно, ні. <laughs> Прикольно, ні. А, вони такі Merry Christmas, тільки більше. Ну, ви вже бачили це, звісно, що. Ось такі snowflakes.
Не надо так делать.
Дивіться, які масюськи.
Мам, я посмотрю, посмотрю.
Масюськи, ялиночки.
Мам, не ко мне, давай посадим машину.
Ось такі. Клас, so cute. So cute.
Мама, иди тут смотри.
Що, доця?
И я тебя надо на крыше.
А що тут є?
Вот тут.
Ні, то мені не треба, доця.
Мама, может, это нам надо на крыше?
Що? Вот это? Я подумаю, доця. Ти візьми, а я подумаю потім, окей? Так.
Мама, нам надо тележку.
Да, я же говорила, что нам надо.
Мама, видишь, можно мне?
Либо візьмемо тележку.
Окей, я пока пофотографирую.
Так, що тут ще є, поки будемо йти з возиком.
Пойдем на
О. Sorry. <laughs> Олівія, sorry.
Мама, я мне это хочу.
Ось такі бантики.
Мама, киди.
Кіті твої? О, где? Доця? Олівія, Ніколь, Ніколь, Ніколь. О, доця. Не забувай, будь ласка, добре?
Я еще такой.
Ось ще такі от візьму червоненькі. Ніколечка. Так. Такі іграшки є. Так, давайте візьмемо возик. Возик. А ось.
А там куда не это, да?
Наша.
Получи. Наса. Наса.
Для чого, доця?
Сюда я хочу, чтобы играться с ним.
В тебе є кіті.
Чити.
Угу.
Что там?
Так, це для
Мама, я хочу так лишнее такой попить.
стільців, це для пакування подарунків.
А вот это наша.
Наша, вона каже, наша? Що наша вона тобі треба?
Да.
Для чого? Для чого вона тобі треба? Ось такі олені, олені.
Не знаю. Мама, дай мне такие, а мама red, red, дай.
Ні, добре. Ходім.
А я папа купил один.
Це?
Это кило.
Кого?
Да. Вот я вот да.
Dolls? Где?
Это такие. Да, эти. Дай мне дели.
А, ось все.
Так, ну що, ми наче все прикрасимо і подивимось, чи треба буде ще щось докупляти, чи ні. У нас такий експрес.
Мама, лежи
Ніколетка. А то постійно я хочу, я хочу, я хочу, а в мене просто сюди, Ніколічка, доця.
Окей.
Ні, пластилін в жодному разі ми не беремо.
Да, сюда.
Так, почекайте.
Не, не сюда, не.
Сюди ходімо.
Где?
А, дивіться, тут теж є вішаки 5 баксів, 15 штук. Такі тканеві. З них нічого не буде злітати. Реально. Ще shoes rack
Это нам. Давай сюда.
для мила. Рушнички. А, Ніколь, ходи сюди.
Да мне надо камень.
Так, і скільки коштують ці бокси? Ось такий один коштує 3 бакси. Ну, він такий невеликий, я вам скажу.
Мама, не надо вот это.
Ну, взагалі невеликий.
Кобзарки на стол.
А зачем?
Потому что надо.
Тому що надо? А, і окрема кришка продається, чи кришка ціну, входить в гру.
Надо, мама. Мама, надо. Мама.
Don't forget your base. Yes, входить в гру. Добре, я візьму, напевно, декілька.
Маме надо кница.
Ну, а що тобі? Що тобі застігнувся? Це сюди. Дивіться просто, скільки тут барахла продається.
Я была мама. Мамы нет.
Майже все по $1.25, якщо не написано іншої ціни.
Какой гулять? Какой пульку люблю.
Все, що хочеш.
Мы
Тут тобі для ванни, і міні-версії для подорожі.
Так вот это.
Короче, і для дітей, bath slime, мило, бомбочки, сіль морська для ванни.
Блю, блю, блю. Окей. Пульку. Тачки.
Так. Це щось, це дитяче відео. Не треба! <laughs> Відкривай ротом. Ні, не ти глянь на неї. Зубами. Давай. Так, що в нас тут ще є? Я розклала майже усі іграшки. Це у нас буде наверху. Верхушка така. А, ще ці ялиночки треба повісити. І будемо прикрашати ялинку. Давай. Яка ти умнічка. Молодець. Може, десь подалі, доця.
Ну як? Виходить? Молодець. Ще треба більше іграшок. Трошечки маловато. Але мені вже подобається.
Мама, а for Christmas какие подарки принесут нам игрушки?
Треба написати Санті. Ось така ялиночка в нас виходить, як я і хотіла.